Міський голова продовжує проводити виїзні прийоми громадян на великих підприємствах Борисполя. Цього разу Анатолій Федорчук завітав до колективу підприємства «Лантманен Акса». За традицією, головні питання громади – земельні та житлові. Однак цього разу її було порушено. Перше питання стосувалось басейну, що розташований у спортивній школі міста. Громаду цікавило, чому басейн не функціонує влітку.
Для того, щоб він працював, необхідно здійснювати підігрів води. Для того, щоб підігрів води здійснювати, треба котельню. Та котельня, якої максимальної потужності, це буде дуже золота вода для нас. І ми почали, зробили вже навіть ескізний проект автономної котельні. Почали її, де її розмістити. На даху, дахову котельню у нас проєктанти, експертна група сказала, ми його експертизу не пройдемо. Там рядом, ви знаєте, дитячі майданчики, це паркова зона. Ми хотіли там біля спортивної школи розмістити, теж не можна.
Однак, врешті-решт, це питання було вирішено. Тепер залишилось знайти кошти на будівництво котельні.
Що стосується доріг, да, це шлях нікуди.
Також колектив підприємства цікавили питання безпритульних тварин та недостатньої кількості паркових зон в місті.
Я вам скажу, який проект.
Не обійшли увагою і стан доріг.
Так от, ми не знаємо, який буде нам бюджет доведений. Я вам наведу тільки цифру за минулий рік. Наша громада, в тому числі ваше підприємство, разом вкупі, ми заробили 667 мільйонів гривень. Тобто це всі податки і збори, в тому числі і податок на доходи з фізичних осіб. 667 мільйонів. Нам залишили в місті 61 мільйон. У нас тільки на одну дорогу Київський шлях. Я вже, наприклад, писав десь листів 10 за цих 3,5 роки, поки я на посаді, що заберіть від нас дорогу цю Київський шлях. По ній їздять вся Україна їздить. Але воно сьогодні лягає на наші плечі з вами. 10 кілометрів дороги цієї Київський шлях, 1 кілометр, щоб сьогодні відремонтувати, це треба 1 мільйон гривень, тобто 10 мільйонів гривень.
Під кінець зустрічі зачепили і питання якісної питної води в місті.
І зараз цей проект умер. Це один проект. Другий варіант. Я вже прийняв рішення, думаю, що депутати його підтримують.
Анатолій Федорчук розповів, яких заходів було вжито щодо покращення водопостачання.
Біля екомаркета у нас там 2 гектара землі, якщо його якимось розвантаження київського шляху.
Взагалі, цей виїзний прийом дуже відрізнявся від інших. Він скоріш нагадував бесіду, на якій мешканці змогли дізнатись, що планує міська влада для розвитку Борисполя.
Все решта, що там обмежено.
Богдан Фірсов, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».
Да? Як ви бачите це вирішення, будь ласка.